Всі ми любимо смачний бургер з картоплею фрі, правда ж? Але хороша їжа – це більше, ніж просто смачна перекуска. Це паливо, яке підтримує роботу нашого тіла і розуму. Уявіть собі, ви ж не заливаєте поганий бензин у свою машину і не очікуєте, що вона буде добре їхати, так? Здорове харчування – це давати своєму тілу хороше паливо. Це означає відчувати себе повним енергії, краще спати і навіть мати більш оптимістичний погляд на життя. Хто б цього не хотів? Тож забудьте про дієти та складні рецепти. Давайте повернемося до основ і навчимося їсти правильно, без зайвого клопоту. Коли ви правильно харчуєтеся, ваше тіло дякує вам. Ми говоримо про міцніші кістки, здоровіше серце та сильну імунну систему. Хороша їжа допомагає підтримувати здорову вагу, що зменшує навантаження на суглоби і дає вам більше енергії для улюблених справ. Але це не тільки про фізичне здоров'я. Здорове харчування також творить чудеса для вашого психічного здоров'я. Вживання великої кількості фруктів, овочів та цільного зерна може допомогти зменшити стрес та тривогу. Це як міцно обійняти свій мозок. Пам'ятайте, ваше тіло – це ваш дім, воно заслуговує на повагу. І це починається з їжі, яку ви в нього кладете. Не панікуйте. Здорове харчування не означає, що потрібно відмовитися від усіх улюблених страв. Вся справа в тому, щоб робити невеликі посильні зміни. Почніть із заміни солодких напоїв на воду або несолодкий чай. Ваше тіло і ваші зуби скажуть вам спасибі. Далі спробуйте додавати більше фруктів та овочів до своїх страв. Додайте ягоди до сніданкових пластівців або візьміть хрусткий салат на обід. І не забувайте про корисні жири. Жменя горіхів або шматочок авокадо допоможуть вам відчувати себе ситими та задоволеними. Пам'ятайте, кожна дрібниця має значення. Не намагайтеся змінити весь свій раціон за одну ніч. Починайте з малого, і ви будете вражені результатом. Отже, ось і все. Здорове харчування не обов'язково має бути важким завданням. Вся справа в тому, щоб робити прості заміни, слухати своє тіло та насолоджуватися смачною поживною їжею. Пам'ятайте, ви не повинні бути ідеальними. Кожен маленький крок, який ви робите до здоровішого способу життя, це крок у правильному напрямку. Почніть сьогодні, і ви будете пожинати плоди протягом багатьох років. А тепер вперед, готуйте. Ваше тіло скаже вам спасибі за це.